І так, друзі, переглядаємо позиція під кодом 07, шорти міксовані, модельки йдуть і чоловічі, і жіночі, позиція суто трикотажні. Кому сподобається саме цей лот, замовляємо. В достатній кількості тут трапляється і середніх, і великих розмірів. Передивляємося цей мішечок. Для замовлення відразу пишемо нам в коментарях: беру лот номер 6 або попередній 5, який у нас вже є в групі Viber. Як бачите, трапляються фірмові модельки, позиція різнокольорова. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення цієї позиції — мішечок вагою 25 кг. Сьогодні протягом дня ми презентували вашій увазі лише новинки нового надходження, які сьогодні зранку ми отримали. Отримали дуже багато позицій, ще не всі мали змогу сьогодні вам показати, деякі з них іще проходять контроль якості. Тому завтра будемо також продовжувати і показувати новинки. Ці позиції, які сьогодні ми знімали, вони вже є у нас в наявності.
Нема вот эти две накладные, каждая накладная отдельно.
Можна робити замовлення на будь-яку із них. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашим ефіром. І наприкінець дня ще також повторю важливу інформацію, що у нас лише одна офіційна сторіночка на каналі TikTok, з якої ми транслюємо ефіри. В Директі ми рахунки на оплату не скидуємо. Всі позиції, які у нас знімаються, йдуть по одній ціні, як із відеоогляду, також і без огляду. Якщо вам будуть писати від нашого імені з інших сторіночок, навіть з нашим логотипом, то знайте, це не ми. У нас зараз одна сторінка кавлатекс опт, з якої зараз ми транслюємо ефіри. Якщо пишуть з іншого номера Вайбера, який не є нашим, у нас єдиний і він закріплений у нас в шапці профілю на головній сторінці каналу. Якщо пишуть і представляються нами, знаєте, це не ми, це шахраї, які працюють від нашого імені. Будемо їх вичисляти. Кому вже писали від нашого імені з інших сторіночок, будь ласка, зробіть скріни, скиньте нам, будемо також їх вишукувати. Дякуємо за увагу. А в нас зараз в ефірі позиція під кодом 0,7 ціна за 1 кг становить лише 3,5 долара. Вага мішка 25 кг, це стандартна вага. Мішечок буде коштувати 3562 гривні за 25 кг. Дитячих позицій не отримували. Можливо, будуть трішечки пізніше, в цьому завозі не було. В кого ще є які запитання, будь ласка, запитуйте. Тапаємо, тапаємо по ефірчику, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих. У нас в ефірі зараз новинка, це шорти трикотажні, міксовані, модельки і чоловічі, і жіночі. Хто бажає замовити дану позицію, замовляємо, вона є в наявності, є і без відеоогляду, запечатані лоти, які не знімалися. Отримали футболочки чоловічі ХБ, декілька позицій, жіночі футболочки, є шортики трикотажні, бріджі лосіни. А зараз в ефірі у нас ось така чудова класна позиція, трикотажні шорти, міксовані під кодом 07. Мішечок іде 25 кг, це мінімальне замовлення. Вартість такого лоту, незалежно від того, із відеоогляду або без огляду, який не знімається, одинакова. 3562 гривні за 25 кг. Відправочки щоденні в день замовлення. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, хто ще не встиг придбати дану позицію, хто бажає придбати, замовляємо. Ось така позиція шорти трикотажні буде коштувати вам всього-навсього 3562 гривні за 25 кілограмів. Відправки ми здійснюємо щоденні в день замовлення. Ні, велосипедок наразі, на жаль, немає. Є в нас бріджики, бріджі лосіни з різного матеріалу, але велосипедок там не було. Була в нас сьогодні позиція штани трикотажні еластик, але також позицію розпродали. Дуже швидко розібрали на раз, два, три.
І так, хто бажає придбати трикотажні штани під кодом позиції 07, замовляємо. Сьогодні ми знімали для вас і спортивні штани були у нас, і лосіни були, і бріджики знімали, шортики жіночі, футболочки чоловічі, ХБ середніх великих розмірів. Зараз в ефірі позиція шортики трикотажні під кодом 07, вже шостий мішечок відзняли. Дякуємо, друзі, за увагу, дякую за ваші замовлення, за підтримку каналу протягом сьогоднішнього дня. На сьогодні поки що це все. Хто не встиг які позиції побачити, можете вже зараз перейти до нас на головну сторіночку каналу, передивитися, прокоментувати, а зробити